Христос Воскрес! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, маємо вже сьогодні світлий вівторок. І сьогодні на літургії ми чули Євангеліє, де двоє учнів ідуть в Емаус. І тут до них пристає один подорожній, який починає з ними розмову. Але вони не пізнають, хто є тим подорожнім, а це був воскреслий Христос. І може виникнути запитання, як учні, які бачили Ісуса до Його розп'яття, до Його воскресіння, які були з Ним, не могли Його впізнати. І в цьому випадку, в цій ситуації ми знаходимо так само і аналогію щодо нашого життя. Дуже часто, дорогі друзі, ми є подібні до цих учнів, які не пізнаємо Господа, який приходить у наше життя, приходить у різних життєвих ситуаціях, у різних подіях, у різних людях. Але часто ми його не впізнаємо. Ми не впізнаємо Божої присутності в нашому житті, Божого приходу в наше життя, навіть коли Господь воскреслий промовляє до нас словами Святого Євангелія. Ми ніби чуємо слова Євангелія, але ми їх не сприймаємо до свого життя, не беремо їх до своєї щоденності, в якій ми маємо жити цим словом. І в цьому є проблема. Впізнати Христа, впізнати Його прихід у наше життя, впізнати Його присутність у нашому житті. І ми бачимо, що учні не пізнають Ісуса Христа Воскреслого до моменту вечері, <clears throat> коли на вечері Ісус бере хліб, ламає і дає своїм учням. І, як Євангеліє каже, пізнали Його при ламанні хліба. І це є відповідь, дорогі друзі, на запитання, як ми можемо пізнавати Ісуса у нашому житті. Тільки коли будемо жити Євхаристією, тільки коли будемо присутні при ламанні хліба. А це відбувається на кожній святій літургії, де Ісус живий і воскреслий приходить до нас у святому причасті, своїх пречистих тайн тіла і крові, які подаються нам під видами хліба і вина. До моменту, поки ми будемо відлучені від літургійного життя, до моменту, коли Євхаристія не стане нашою щоденною або щонедільною поживою, ми не будемо пізнавати присутності Божої, ми не будемо пізнавати Христа Воскреслого, який з'являється немов учням, які йдуть в Емаус, іншим учням. Але вони його не впізнають. І пізнають його тільки коли вони причастилися тіла і крові Його. Тож бажаю, дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі друзі, нам у ці світлі дні Пасхи Христової, Воскресіння Господнього, завжди вміти бачити присутність Божу в нашому житті. Завжди у всіх обставинах нашого життя бачити Христа Воскреслого. Цього я всім нам і собі бажаю. Нехай Воскреслий Христос прийде до кожного з нас, а ми зможемо побачити цей прихід у нашому житті. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!